Всім привіт, привіт, привіт. Надіюсь, у вас все добре. Сьогодні поговоримо про фінансову грамотність для чайників. Я також колись був чайником фінансової грамотності, та, в принципі, я і зараз, можна сказати, наближений до цього, але є якісь основні принципи, які я розумію, принципи, правила, які хотів би вам сьогодні розповісти. І чому саме, на мою думку, я маю змогу пояснювати це, тому що на сьогоднішній момент я навчився відкладати до вісімдесяти відсотків свого доходу, тому, в принципі, мені є що вам розповісти. Якщо ви не починаючий інвестор, якщо ви вже знаєте багато про фінансову грамотність, я вам рекомендую просто поставити лайк цьому відео і піти далі. Якщо ж ви починаючий інвестор або людина, яка хоче відкладувати гроші і якомога більше відкладувати гроші на свою пенсію, на можливі інші причини, ваші бажання, то залишайтеся, і тут сто відсотків буде для вас корисно. Поїхали. На перше питання, про яке я би хотів би поговорити, це чому нас не вчать в школі фінансової грамотності. Це дуже цікаве питання, і я про нього дуже багато думав. Коли я думав, я зрозумів, що в школах, ну, українські школи, вони просто звикли до викладання тих предметів, які їм держава складала викладати там тридцять-п'ятдесят років тому. Ще там в дев'яностих роках, коли там закладували основу всього цього. Можливо, навіть і раніше. Поправте мене, якщо я не правий. Вони просто не хочуть нічого змінювати, або, ну, за це не дається додаткова якась фінансова мотивація. Якби, наприклад, ось доплачували там десять-двадцять відсотків до зе пе для подібних спеціалістів, які могли би приходити і пояснювати про фінансову грамотність в школах, тоді я думаю, що це би змінилося. А на зараз, на жаль, такого і близько немає. Що ви думаєте з приводу того, чого не учать про це, про, про цей предмет в школах? Напишіть в коментарях. Тепер поговоримо про переваги у вивченні фінансової грамотності. Саме перше, це ви будете ефективно керувати своїми фінансами. Керувати, визначати, скільки ви можете потратити, скільки не можете потратити і так далі. Друге, ви не будете тратити гроші, які не можете тратити, тобто у вас не буде боргів. Ви будете знати, на що і скільки саме у вас заплановано щомісяця. Це простий менеджмент вашого бюджету. Далі ви зможете собі ставити досяжні фінансові цілі там, на два, на три, на п'ять років, на десять років, в залежності від вашої ситуації. Далі ви зможете зрозуміти, куди саме треба інвестувати гроші, щоб відкладені гроші робили ще більше грошей. Ну, це основний принцип. Ось, і ви зрозумієте, як працює світова фінансова система. Це такі от переваги у вивченні фінансової грамотності. Я думаю, більшість людей зацікавлені в цих пунктах, тому продовжуйте дивитися далі. Важливий нюанс. Гроші не повинні лежати під подушкою, вони повинні працювати і приносити вам ще більше грошей. Цитата Бодо Шефера. Сьогодні розповім вам тож трошки ще і про цього автора, про книгу, яку він написав. Там буде далі. Ось, але це основний принцип, який ви маєте запам'ятати і зрозуміти. Гроші, які лежать під подушкою в гривнях, в доларах чи в чомусь іншому, вони не працюють, а гроші повинні працювати і приносити ще більше грошей. Це робиться в основному через інвестиції, але про це в наступних відео. Важливі нюанси фінансової грамотності. Дивіться, чим раніше ви почнете розбиратися у фінансах, тим більше ви зможете економити і тим більше ви зможете як результат заробити через складний відсоток. Складний відсоток – дуже крута штука, але тема для окремого відео сто відсотків. Якщо брати, от дуже просто пояснювати, чим більше років ви інвестуєте, тим більше грошей вам свої ж гроші, які ви можете реінвестувати в акції, там, і облігації чи ще щось, будуть приносити. І до якогось періоду часу, там через двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, можна жити абсолютно на пасивний дохід, який створив ваш капітал. І друге, що треба розуміти, що найкраще, що можна зробити, це знайти ментора по фінансам та інвестиціям. У противному випадку треба буде розбиратися у всьому цьому самому або за допомогою подібних відео. Якщо є ментор по інвестиціях, по фінансах, він може вам допомогти зрозуміти, куди вкладати гроші, як економити, як зберігати, де зберігати і всі ці важливі нюанси. Тепер підходимо до основного слайду цього відео, це основні правила фінансової грамотності. Рекомендую вам зробити тут скріншот або просто запам'ятати, записати собі їх. Значить, перший принцип – це доходи мають бути вищі, ніж витрати. Ну, це основа. Якщо у вас витрати більші, ніж доходи, то нічого ви не зможете відкласти. Друге, частину зароблених грошей треба обов'язково відкладати, і чим більшу частину, тим краще. Починати я рекомендую вам з десяти відсотків, потім підвищувати до двадцяти, до тридцяти, можливо, в когось вийде п'ятдесят-шістдесят відкладувати відсотків, в залежності від тієї зарплати, яку ви маєте. Далі, третє, обмеження витрат – це найкраще, що можна зробити для майбутнього багатства. Кожен раз, коли просто ви собі хочете щось купити, треба задумуватися, а чи варто мені тратити гроші на цю річ, на цю купівлю, чи можу я без неї обійтися. І краще ці гроші вкладувати в активи. Четверте, ви маєте обов'язково вести облік всіх своїх доходів та витрат. Я думаю, ви про це вже дуже багато чули, вам уже дуже багато хто розповідав про це, але питання, чи зараз ви це робите? Якщо ні, то відповідно ви втрачаєте якусь частину грошей через те, що просто не слідкуєте, як вони витрачаються. До речі, з приводу додатків, які я використовую, я можу сказати, що мені особисто подобається Saldo Apps. Можете подивитися, я зараз вам виведу тут на екрані. Крутий додаток, автоматично під'єднується до вашого банкінгу, тобто це чи Монобанк, чи Приват, чи інші банки, і забирає всю інформацію, а далі ви можете створювати категорії, додавати там правила, бюджети і так далі. Дуже прикольний додаток, причому безкоштовний. Далі. Відкладати гроші треба відразу після того, як ви їх отримали. Не завтра, не післязавтра, не після того, як ви зробите сто-п'ятсот купівель на ці гроші. Як тільки ви отримали гроші, відразу треба їх відкласти, деяку частину з них, там десять відсотків, двадцять чи тридцять. Наступне правило – це те, що гроші мають примножуватися. Ми вже про це говорили, про те, що гроші мають створювати нові гроші, заробляти нові гроші, бо якщо вони лежать просто так, то відповідно вони просто або обесцінюються за допомогою інфляції, або просто втрачаються, або їх може вкрасти кіт. Жарт. Далі, у вас має бути фінансова подушка безпеки хоча б на шість місяців. Подушка безпеки – це, по суті, сума, яку ви можете відкладувати з плином часу, там за рік відклали собі, там, не знаю, тисячу, дві тисячі доларів, яку ви не чіпаєте, яка предназначена тільки для якихось ситуацій, типу там хтось помер, у вас закінчилась робота, вас звільнили, у вас немає грошей на прожиття. От для цих ситуацій треба фінансова подушка. Для інших ситуацій ми її не беремо звідти гроші, ми просто збираємо туди гроші. Там це може бути п'ять відсотків, десять відсотків від вашого доходу, в залежності від того, скільки ви заробляєте. Наступний принцип – це планувати треба все, в тому числі і фінанси. Якщо у вас запланований час, значить у вас буде якісь результати. Тобто, якщо ви запланували щось зробити, скоріше за все, що ви це зробите. Якщо ви запланували витратити якусь суму на, наприклад, на відпочинок, на, на навчання, скоріше за все, що ви її витратите. Якщо ви не плануєте це робити, то відповідно ви просто потратите, скоріше за все, що гроші на незрозуміло що. Треба планувати все. І останнє, це якщо у вас є борги, першим ділом треба від них позбавитися. Тобто спочатку треба закрити борги. До речі, можна їх закривати не відразу, а поступово. Наприклад, якщо ви винні там комусь тисячу доларів, ви можете по двісті доларів віддавати кожного місяця, а не треба там віддавати це відразу, тому що тоді можна залишитись взагалі без нічого. Ви можете відповісти, фінансова грамотність – це не для всіх і не для мене точно, вона не підійде, бо я вже маю сім'ю, а коли є сім'я, щось планувати стає набагато важче. Я з вами погоджуюсь. Але насправді це основні закони, які кожна людина може прийняти до свого життя в незалежності від її стану, доходів. У мене також, наприклад, є сім'я, і це не заважає мені відкладати там до вісімдесяти відсотків своїх доходів. Тому всі ці відмазки, причини не треба шукати. Треба шукати вихід і треба шукати, як добиватися сильніших результатів. Ось тепер у нас наступний слайд – це книги про фінансові грамотності, прочитавши які ви будете набагато ближче до своїх фінансових цілей. Перша з них – це Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Це взагалі така основа основ, як можна інвестувати, як можна відкладувати гроші, про фінансову грамотність там дуже багато чого написано, тому першою рекомендую вам прочитати саме її. Але якщо, наприклад, вам там сімнадцять-вісімнадцять років, то рекомендую починати з найбагатшого чоловіку в Вавилоні. Це дуже проста книжка в форматі казки, прописано, розписано, як саме треба інвестувати, як саме треба відкладати гроші. Ось дуже просто, дуже зрозуміло, навіть, не знаю, п'ятикласнику буде, буде зрозуміло, про що в цій книгі. Думай і багатій Наполеона Гіла – це основа для взагалі будь-якого створення там багатства, бізнесу і так далі. Обов'язково читайте його. Багатий тато, бідний тато Роберта Кіосакі – це вже якийсь стандарт, мені здається, хоча багато є критики на, на тему цієї книги, хоча вона реально описує, як краще треба інвестувати, примножувати свій капітал та бути фінансово грамотним. І «Психологія грошей» Моргана Гаузела, я почав її читати, дуже крута книга, я її буду продовжувати читати, дуже цікаво розписує психологію грошей, як ми їх витрачаємо, як ми можемо їх примножити, чому варто примножувати їх. Оці всі питання наведено в цій книгі, обов'язково також почніть її читати. Я також, як закінчу, то обов'язково вам дам рев'ю на неї. Я подумав, коли я робив цю презентацію, що було би дуже добре, щоб я зібрав для вас не тільки, не тільки книги, але ще якісь фільми. І ось в Iplan точка ю а вони зібрали підбірку фільмів про фінансову грамотність в В описі під цим відео я обов'язково залишу посилання, так що переходьте і дивіться. Останнє питання, яке в мене є до вас, це як ви думаєте, чому німці такі успішні? Не в останню чергу через те, що вони просто обожнюють відкладати та накопичувати гроші. Німці, вони навчилися відмовлятися від сьогоднішніх благ, які нам часто пропонує реклама, телевізор там чи інші речі, задля того, аби краще жити через якусь кількість років. І як ми бачимо, це не тільки в тому, як живе пересічний німець, а й загалом вся країна. Це одна із найрозвиненіших країн Європи та й всього світу. Тому ми можемо цього повчитися в німців. Ще важливо розуміти, що вивчаючи та практикуючи фінансову грамотність, українці будуть робити Україну багатшою країною. Щодо інвестицій, ми з вами поговоримо в наступних відео. Ви можете поки підписатися на канал, а також, якщо ви вже хочете інвестувати, то рекомендую перейти в опис під цим відео. У нас є посилання там щодо того, де ми інвестуємо. Я інвестую особисто на Interactive Brokers, є посилання, переходьте, якщо також хочете інвестувати за допомогою них, то рекомендую. Хочу нагадати, що це відео не фінансова рекомендація, це просто мої думки та мій аналіз.